У межах проєкту «Жінки села об'єднані задля безпеки», який реалізує громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», у селі Хомутець провели засідання круглого столу. На зустрічі розглядали можливості жіноцтва й молоді, розуміння безпечного середовища та шляхів його розбудови у Миргородській громаді.
Цей проєкт, він присвячений знайомству мешканок села, мешканців села з питаннями гендерної рівності. І ми в процесі проєкту проводили гендерний аудит безпеки села. І сьогодні зібрались на зустріч з владою, за філіжанкою кави, так ми умовно називаємо, це вже традиційний захід, під час якого ми представимо результати гендерного аудиту села і намітимо шляхи вирішення тих проблем, які були виявлені під час проведення цього аудиту.
На засіданні багато говорили про вуличний простір села Хомутець. Присутнім було продемонстровано карту, на якій позначені найпопулярніші місця серед молоді, включаючи небезпечні та занедбані локації.
Як правило, мешканці населених пунктів не зовсім розуміють, як вирішувати ті чи інші проблеми, а влада місцева, вона зіштовхується з таким, ну, коли немає такого порозуміння, влада не завжди може реалізувати якісь безпекові проекти з різних причин. Да? І та одна недостатність фінансування – це дуже така суттєва причина. І от тому виникають в громадах конфлікти. І мета нашого проєкту – це інформування, це поширення такої інформації щодо взагалі гендерних питань, як їх можна вирішувати.
За словами заступниці міського голови, начальниці управління економічного розвитку та інвестицій Наталії Молочко, влада Миргородської громади зацікавлена у підтримці заходів, спрямованих на забезпечення гендерної рівності та створення безпечного середовища для всіх жителів. Посадовиця також відзначила важливість активної позиції жителів села, які об'єднуються та доносять до влади свої проблемні питання. Загалом проєкт «Жінки села об'єднані задля безпеки» розрахований на п'ять місяців і вже має суттєві досягнення. Гендерний аудит виявив конкретні проблеми та окреслив можливі шляхи їх вирішення, що стало основою для подальших дій та співпраці між владою і громадою.